Це Іво. Вітаю вас, котики, киці і небінарні котенята. Посітила мене оце мисля, що треба зробити ще один інтересненький плейліст на Ютубі, який буде називатися «Чому ти мусиш зіграти в...» Одну гру я вже огляд на неї зробив, сьогодні буде друга. З обложки ви вже, в принципі, знаєте, про що я, всі добре з цим знайомі, але я сподіваюся, що вам буде інтересно, цікаво, прикольно і весело. Так що айда дивитися. Сьогодні в нас на огляді гра, яка буквально не потребує представлення. Far Cry три вийшов у дві тисячі дванадцятому році і для багатьох став, ну, буквально розривом шаблону. Шикарний антагоніст, цікавий різноманітний світ, ванпости, варіанти їх захоплення, вишки. <laughs> Да, вишки. І куча сраних тварюк, які постійно прагнуть нагнуть тебе раком за будь-якої можливості. Ну, коротше, різноманіття таке, що на той час то просто був відвал сраки в абсолютно усіх сенсах. Для таких дідів, як я, саме такі проекти назавжди залишаються в серці і перегравати їх з певною періодичністю, ну, це окремий вид старіковського збочення, яке доступно далеко лиш не всім. Поки писав сценарій, чомусь згадалося, як в далекому році десь так тринадцятому-чотирнадцятому вперше грав у цей шедевр на своєму, ну не такому, щоб прям потужному компудахтері, точніше ноутбукові. Е, щоб ви розуміли, грати доводилося в шістсот сорок на чотириста вісімдесят, і це я зараз не жартую, тому що інакше фрізи були такі, що можна було між кадрами викурити такий моцний дзигар, випити філіжанку кави і ще до когось там позамолажуватися. Думаєте, мене це зупиняло? <clears throat> Та хер там. От саме це я вважаю показником якісного проекту, бо в той час вистачало всяких разних там Call of Duty, купи всякого разного, але саме ця гра манила своїм сюжетом, механіками і дуже, ну реально, дуже красивим оточенням, яскравим, колоритним і смертоносним. Це я щас передаю привіт сраним жабам і гадюкам в катакомбах. Для дідів з деменцією, як у мене, ця гра примітна ще й тим, що кожний раз дертися на радіовишки приходиться з новими матюками, бо старі вже забуваються. А падіння через те, що грі не вистачає зміщення на півпікселя, залишається з тобою назавжди. А якщо без іронії, то недоліків у проекту ну, дійсно дуже багато. Там лаги, вильоти, от це от все, навіть зараз. Але це все компенсується оточенням, цікавим геймплеєм, прикольними місіями, ну і загальною динамікою. Ну, а про цицьки цитри ми так з вами тактично промовчимо, ну, потому що, самі понимаєте, деменція, вот это вот все, в общем, не чує дідо, не помне, йдіть нахер.
Про сюжет. Простий американський парень Джейсон після драки в нічному клубі оказується на острові, заповненому піратами з усіма його братюнями і сеструнями. Оскільки рабство то, ну, якби не наш варіант, то надавить на тапки стає максимально вірним рішенням. Далі все стає ще більш очевидним: помститися за смерть старшого брата, спасти дівчину і своїх карифанчиків, та й взагалі показати, в кого самі великі яйця на острові Рукайленд. Цікаво спостерігати ріст персонажа від першого ножа в горло пірату і до того, коли на пару з Семом Джеймсон викошує от буквально орди піратів і найманців. Коротше, сюжет є, неочікувані твісти теж, хренова спалахуйка на місці, хто поняв, той поняв, наркотріпи присутні, упоротий доктор то вообще моя повага. Далі ми робимо пів-пав, стріль-стріль, потім на нас зверху сидить цитра. <laughs> Ну а потім треба валять люлей спочатку людям Хойта, а потім і йому самому. Безумовно, друга частина гри суттєво просідає в порівнянні з першою, але от місія на аеродромі майже в кінці, то прям моя окрема повага, як і епічний музон на фоні. Коротше, хто не грав, той нічого не пойме, а хто грав, то точно зараз проступила скупа старческа сльоза. По геймплею. От якщо чесно, то тут, ну, немає особо що розказувати. Крафт снаряги зі шкір тварин, прокачка скілів за виконання певних дій та отримання очки Х П, відкриття нових видів зброї за розблоковані радіовишки. Ну, сучасного геймера об'єктивно таким особо не здивуєш. Стосовно зброї, сетап з ексклюзивної зброї то просто щось. Я особисто юзав е, декілька разів за весь час, там, за свої десятки проходжень, кінь, це пістолетик такий, но дезінтегратор і бушмен, пацани і жінки, то просто one love, особливо дезінтегратор. Щоб їх відкрити, треба трохи попотіти, та й коштують вони, ну, реально немало. Зате враження від їх використання, ну, от воно просто вище всяких похвал. І воно реально варте того, щоб їх здобувати. Про другорядних персонажів. Я, мабуть, все ж дуже сильно люблю цей проект, тому що навіть деякі другорядні персонажі мені врізалися в пам'ять, що трапляється, ну, досить таки рідко в порівнянні з іншими іграми. Деніс зі своєю сумною історією і нерозділеним коханням, агент Вілліс Хантлі, який насправді той ще мудак, ну про це ми дізнаємося в наступних частинах серії. От. Ну і окремої уваги заслуговує Бак. Ще той садіст, маніпулятор, який любить брати м'ясо окровавленим, но получилося трошки не так, як получилось. Про кожного із них можна розказувати довго і багато, проте, ну, я скажу коротко, їхні сюжетні арки реально повноцінно закриваються. І це я вважаю великим досягненням, тому що Логічна завершена історія, цікаві самі по собі персонажі, і забути їх, ну, реально важко. Як то кажуть, не одним тільки Джейсоном Броді. Про оточення. Світ довкола без перебільшення дуже гарний. Я коли записував футажі, спіймав себе на думці, що навіть через тринадцять років після виходу проект виглядає досить пристойно, а яскраві пейзажі викликають захват. Тигри, собаки, буйволи, варани і проча нечисть, вона постійно плутається під ногами, не даючи спокійно жити нам, тобто протагоністу, тобто Джейсону Броді. Але це є реально невід'ємною частиною світу, який виглядає досить живим і автентичним. Куди б ти не присунувся, там тебе може чекати якась падляна, і ти такий психуєш, короче, плюєшся, кидаєшся клавіатурою об монітор, потому що... Потому що. Окремої уваги заслуговують місії в підземеллях, які виглядають не менш ефектно, чого тільки варті цілі замки, що сховані під землею. Якщо коротко, все прям дуже гарно, красиво, і хрен хто з вас зможе переконати діда в зворотньому. Бо що? Бо у діда деменція, він собі так це запомнив, поэтому все, отстаньте від мене. Подытожим. Коротше, я не знаю, хто досі не грав у цей шедевр, але якщо такі все ж є, то просто негайно біжіть і виправляйте це. Дополнительний мед на моє тіло – це наявність українізатора від кулі, що дозволяє в оригіналі прослухати всі монологи відбитого наглухо Васа, а це інтересно, я вам скажу. І при цьому спокійно собі читати, про що саме він в цей момент філософствує. Що філософствує? Тому що там філософія Джокера прослежується в кожному його слові. Скажу по-дідівськи, гра дванадцять із десяти, а хто скаже, що це не так, буде викреслений з дідового заповіту. Я вас предупредив. На цьому крапка, точка, все, дальше некуда. І наостанок задайте собі питання. Чи знаєте ви, що таке безумство? Сподіваюся, відео вам сподобалося. Ви мені за це наставите лайків, напишете сто п'ятсот мільярдів коментарів, підпишетеся на канал, що там ще, ну, коротше, наробите все, що от від нас YouTube просить. Щоб що? Щоб просувати такий собі, звісно, специфічний, але україномовний, ну, суржикомовний контент. Дякую вам за увагу і наостанок. Слава Україні! До побачення!